Також зараз буде йти культивація. Як ви бачите, за культиватор я вже вирішив сісти сам. Культивуємо тим самим трактором із популярного відео про українця. Це трактор Вальтра Т серії із, із двигуном двісті двадцять п'ять кінських сил. І також Амазони Катрос. Такий самий стоїть у нас на фірмі. Як ви бачите, він має гумовий ротор. Це особливість Амазони Катрос, тому що, якщо я не помиляюсь, то в інших а, дискаторів немає такої особливості. Доволі хороший дискатор, шестиметровий, до такого трактора в самий раз. Тягне дуже швидко, як ви, як ви бачите, може не бачите, шістнадцять кілометрів на годину швидкість. Зараз я постараюсь наздогнати плуга. Тому що плуг теж неповільно робить. Як ви бачите, він перший за мене заходить. Дискатор доволі непоганий, як ви бачите, розрівнює ґрунт топово. І, плуг... І зараз я вийду з трактора і покажу вам роботу плуга із кабіни трактора. Поки хай цей трактор відпочине трохи, а я покажу на роботу цього трактора. Трактор, як ви бачите, працює із плугом п'ятикорпусним. Можете навіть зараз самі порахувати. Ой, сталася помилка, це плуг шестикорпусний. Я навіть не знав, мені в магазині сказали, що це плуг п'ятикорпусний, а не шестикорпусний. Виходить, мене підманули. Це, це поле доволі легко орати. Саме по картоплі, як на мене, саме легше орати, тому що картопля, як ви бачите, залишає такі, наче пори, вже рядки, наче після себе. І по ним дуже легко орієнтуватися в оранці, саме в цій грі. Тому що в цій грі, як ви знаєте, борозни немає, і тут саме, щоб орієнтуватись, потрібні ці грядки. Як ви бачите, швидкість оранки чотирнадцять кілометрів. І з таким великим плугом тут буде десь цієї оранки на десять хвилин. Також я планую ще в цьому відео показати, як, ми, як я сію це поле. Тому зустрінемось скоро. Дивіться, ми сюди ще й запустили сівалку. Сіємо по покривні культури для того, щоб збільшити наш урожай Е, Тут планується посів ріпаку, напевне. І ми для цього зараз пройдемось і посіємо по посівні, е, покривні культури для того, щоб була більша урожайність ріпаку. Зараз будемо шукати втрати на полі. Втрат є доволі небагато. Ось одну бачу втрату, другу, третю, четверту. Ну і все. Дивіться, тут три трактори. Е, спочатку йде New Holland, тоді йде Вальтра Т серії і в кінці йде Вальтра Н серії. Зараз головне, щоб New Holland із Вальтрою там розминулись. Зараз підійдемо, глянемо, чи вони розвернуться там. Звичайно, вони розвернуться. Як ви бачите, цей трактор вже доробляє, я хочу з вами сісти, показати, як він працює. Це вже оста... Це вже передостанній прохід, тому я зараз вам це продемонструю. Трактор їде тринадцять кілометрів на годину. І, і, і оре. Трактор сто вісімдесят три кінські сили, а цей, цей плуг предназначений для ста вісімдесяти кінських сил. Мало б йому бути важко, але я зараз вам скажу, йому ні разу не важко, йому дуже легко. Звичайно, він їде не так швидко, як Вальтра Т серії з цим плугом, але в принципі терпимо. Тепер я вам покажу роботу Вальтри Н серії, тому що ви вже бачили роботу Вальтри Т серії, а, а зараз вам покажу роботу Вальтра Н серії. Як ви бачите, у Вальтри Н серії трішки другий дизайн, ніж у Вальтра Т серії. Ось вони разом йдуть і просто їх можна порівняти. Бачите різницю? По-перше, дах взагалі кардинально відрізняється, другий капот. Бачите, зараз я вам покажу ось такий капот у Вальтра Н серії, і зараз ми підемо у Вальтра Т серії, я вам покажу капот. І також сівалка Вадерштад Rapid шестиметрова. Йдемо у Вальтра Т серію. А ось у Вальтрі Т серії дивіться, по-перше, на задній руль. Кардинально відрізняється. Також на капот. І це закінчення цього відео. Як ви бачите, три, три трактори в полі — це дуже круто, але вони буває зіт, зіткаються, і тому це не дуже так і добре. Було б краще, якби тут працювало один або два трактори, тоді було б, тоді було б менше стикань тракторів. А так в цілому дуже весело вийшло. Всім до скорих зустрічей!